Одного разу кожен дасть за себе звіт. Це буде справді невимовне свято. Одні триматимуть в руках лиш цвіт, а інші колосків в снопах багато. Тобі також призначені жнива. У натовпі не вдасться заховатись, і гордо піднята поникне голова, як біля ніг не буде сніп лежати. Мені також призначені жнива. Спасенним Богом це так любо і втішно, вони, як діти, вступлять у права, коли відкриє їм ворота вічність. Яка це буде незбагненна мить! А поки що дивлюся я на ниву, вже зовсім незабаром до зими. Дозріло, похилилося вже ниво. На серці невимовний тихий щен. Спішу в молитві знов і знов схилитись. Продовжуй, Боже, милувати ще. Я хочу із плодом тебе зустріти. Амінь.